Вітаємо вас! Телевізійний журнал «Семестр» в ефірі ТРК Львів. І сьогодні ми маємо для вас багато цікавої та корисної інформації. А саме поговоримо про викладачів-дефектологів, а також про юних прозаїків. А ще у нас нова рубрика «Спільно з Франко ТВ». Так що не пропустіть найголовнішого. Кожного дня на землі чиєсь життя народжується, а чиєсь згасає. І так вже є, що кожного дня на цей світ народжуються діти, яких ми називаємо дітьми з особливими потребами, які є особливими в тому, що через свою ту чи іншу неповносправність вони потребують нашої особливої турботи. Їх так, як і кожну дитину, чекає своя неповторна доля. У неї будуть свої радості і болі, свої злети та падіння. Але для того, щоб ті падіння не були жорсткими в умовах сучасного світу, таку дитину потрібно пристосовувати до реалій щоденного життя, вчити їх, розмовляти з ними, приділяти їм увагу, виявляти терпіння та розуміння. Саме для цього у світі є така нелегка професія корекційного педагога, дефектолога. У Львові такій справі навчають уже 10 років.
Звичайно, нам треба працювати в сенсі ставлення до осіб з особливими потребами. Так, звичайно. За часів Радянського Союзу таких дітей умовно начебто не було. Ми їх не бачили на вулицях, вони не вчились в загальноосвітніх школах, вони перебували в спеціальних школах-інтернатах, де, звичайно, їм надавали кваліфіковану професійну допомогу, їх навчали. Але, на жаль, такої інтеграції в соціум, яка є в цивілізованих країнах світу, не було. І тільки останні, напевне, 10-15 років ми говоримо про суспільну інклюзію, про те, щоб ми бачили людей з інвалідністю, з обмеженими здоров'я, з обмеженнями, з порушеннями психофізичного розвитку, щоб ці люди вважали себе повноцінними членами суспільства, щоб вони не були тягарем суспільного розвитку, а щоб вони допомагали розвиватися і в тому числі нашої держави, нашій державі. І, відповідно, я вважаю, що ми тепер дуже швидкими темпами надолужуємо упущений час, напевне, тому що зараз нам відкрилися вже кордони, ми маємо можливість вивчати досвід інклюзивної освіти і в Канаді, і в Північній Америці загалом, і в Європі. І тому ми інтенсифікували цей процес. І я думаю, що те, що і громадські організації, і прогресивна освітянська спільнота пролобіювала на всіх щаблях влади Власне, інклюзією, змінено законодавство. Україна ратифікувала Конвенцію ООН про права інвалідів у 2009 році. Є розроблена вся нормативно-правова база щодо інклюзивної освіти в Україні. І навіть закон про вищу освіту вже майже в кожній статті згадує про студента з особливими потребами.
10 років – це небагато. Утім, педагогічний коледж уже має добре інституційне, наукове і навчальне зростання. Та найстарішим в Україні навчальним закладом, який навчає вчителів-дефектологів, є Київський національний університет імені Драгоманова. Його історія починається чи не 100 років тому. Нині в інституті навчається понад 1500 студентів. Як запевняє директор інституту Віктор Синьов, головне для них – випустити у світ випускників-дефектологів, котрі повсякденно віддаватимуться своїй нелегкій, але благородній справі, щедрі серця та світлий розум.
Треба з першого курсу залучати студентів до активної розумової пошукової роботи, тому що наша спеціальність, ну, по-старому вона називалась дефектологія, чи, скажімо, там корекційна педагогіка, спеціальна психологія, вона неоднозначно підходить в світовому масштабі до вирішення тих чи інших завдань освіти, тобто навчання, виховання, розвитку, корекційного розвитку таких дітей, надання їм спеціальної корекційної допомоги. Дуже суперечливі іноді і методичні рекомендації, і фундаментальні основи вирішення тих чи інших питань. Вчитель-дефектолог – це просто дуже хороший вчитель, який має мати особливе серце, особливі риси особистості і має творчо підходити до тих, щоб шукати найоптимальніший, найкращий шлях до розуму, до серця, до розвитку, соціалізації таких дітей. Це складна робота. Складна. Вона складніша, ніж робота вчителя з дітьми, які такої спеціальної допомоги не потребують.
Рівень зорганізованості кожного суспільства визначається тим, як ми ставимося до найменш захищених верств населення і людей з особливими потребами. Як запевняють польські дефектологи, насамперед потрібно створити їм найбільш комфортні умови для повноцінного життя та залучати їх до соціокультурних відносин.
Pedagogów specjalnych mogę wymienić przede wszystkim Akademię Pedagogiki Specjalnej w Warszawie, ale też 8 głównych ośrodków w Gdańsku, Bydgoszczy, Toruniu, Północ Polski, Środek Polski, również Kraków, Wrocław.
Педагогіка спеціальна є дуже тепер, це дуже тепер популярний такий напрямок на навчання. І головні осередки навчання як спеціальності – це є Варшава, тому що існує університет спеціальної педагогіки, існуючи в академічних осередках на півночі країни, це є Бидгощ, Гданськ, Малопольща – це є Краків.
Jeżeli chodzi o Uniwersytet Rzeszowski, nie prowadzimy kierunku pedagogika specjalna. Natomiast na kierunku pedagogika mamy od tego roku nową specjalność, kształcenie dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych.
І якщо на університеті Жешівському, на жаль, немає напрямку як такої спеціалізації, однак від цього року впроваджено дві спеціальності вчення дітей з
I druga specjalność, edukacja i rehabilitacja dzieci z niepełnosprawnością intelektualną.
Зі спеціальними потребами, а друга річ – це є едукація та реабілітація дітей з інтелектуальними дефіцитами.
Чеський педагог Ян Амос Коменський писав: «Їм вручено чудову посаду, вище за яку нічого не може бути під цим сонцем. Вічним законом нехай буде вчити і вчитися всьому через приклади, повчання і застосування на ділі». Україна сильна, незалежна та багата країна. Її багатство – це не лише родючі землі, добрі люди та синє небо. Доля нагородила нашу країну великими її патріотами та талановитими у всіх сферах життя людьми. Адже знаємо, що велич кожного краю в людях, які тут живуть. І особливо в тих людях, котрі своїми справами зробили внесок у розвиток науки, культури. Засвоюючи рідну мову, дитина засвоює не самі тільки слова, їх сполучення та видозміни, але безліч понять, поглядів на речі, велику кількість думок, почуттів, художніх образів, логіку і філософію мови. Костянтин Ушинський. Сьогодні українське слово як ніколи стоїть на високому щаблі шани та поваги світу. Світ зацікавився нашою мовою та нашою культурою. Зацікавилися нею і в межах країни. Так, довести свою любов до рідного слова мають нагоду більше сотні українських школярів на щорічному обласному конкурсі молодих прозаїків імені Катрі Гриневичевої.
Конкурс задуманий для дітей, для того, щоб діти більше читали, більше цікавилися книжкою, не тільки сиділи в комп'ютері чи якихось ноутбуках, чи в контактах. Тому що все ж таки контакт з книжкою – це є більш такий вагомий, тому що можна переглянути книжку, можна її оцінити, можна подивитися малюнки там, тому що книжка – це є робота багатьох людей. В нас все ж таки дуже є мало тепер письменників дитячого профілю такого, щоб дитячої літератури у нас достатньо мало, хоч книжок дуже багато. Але такими, щоб як ми колись як були дітьми, зачитувалися, їх не настільки вже багато. І, можливо, в мене дуже велика надія є, вже маючи трошечки досвіду, що, може, серед наших конкурсантів буде та маленька зірочка дитячої письменниці.
Тому що я взагалі, ну, творча людина, пишу, в майбутньому збираюся, може, десь щось написати, щось видати, можливо, якщо щастить. І тому подаю на конкурси різні для того, щоб і творчий доробок мати. Я пишу або якусь таку, щось злегка філософське, або, можливо, останнім часом люблю працювати в жанрі більше такому фантастичному, більше пригодницьке таке.
І надсилала я в 13-му році я надсилала якраз, власне, таке злегка фантастично-пригодницьке з детективними елементами оповідання, а в 12-му, якщо я не помиляюся, надсилала декілька коротких прозових, таких більше філософських творів. Сам конкурс дуже хороший, дозволяє дітям якби мати можливість виразитися, не тільки просто писати десь в класі, що написав, здав вчителю, вчитель молодець поставив оцінку 12 маєш, а ти маєш можливість виразитися десь, можливо, тебе помітять десь.
Уже всьоме юні майстри прозового слова матимуть змогу заявити про себе на конкурсі Катрі Гриневичевої. Конкурс недарма носить ім'я цієї незаслужено забутої представниці української літератури ХХ сторіччя. Княгиня українського слова, майже півстоліття її твори в радянській Україні не видавали. У літературознавстві їх не досліджували, лише окремі дослідники, небайдужі до історії української літератури, згадували її у своїх працях. Нині ж молоді літератори, прозаїки гордяться своєю участю та успіхами у цьому конкурсі.
Люблю писати, вирішила попробувати свої сили, мала натхнення, написала казку і хотіла попробувати взяти участь у конкурсі. Казку писала про морських жителів, про їхні там пригоди, про їхнє життя. Казка взагалі-то ця була якось моїм першим таким вдалим твором. А так ще пробую.
Я дуже захоплююся поезією. І я написала свій власний твір. Називається він «Хом'ячок-мандрівничок». Писала я про свого домашнього улюбленця. І от сьогодні отримала грамоту. Я дуже люблю тварин, і я вирішила написати твір іменно про свою власну домашню тваринку. Що він вночі втік з клітки, мандрував цілу ніч, але вирішив, що все-таки краще бути в клітці разом зі своїми друзями, своєю родиною, що там саме найкраще в хаті. А ще я пишу вірші. Один вірш я написала про рідну мову, а також про родину писала, різні писала.
Мені розказала моя вчителька з української мови минулого року, і вона сказала, що від неї вже багато учнів приймали участь, і всім дуже сподобалося. І я вирішила так само прийняти участь, і навіть дуже довго я навіть не знала результатів, а потім мене приємно здивували. Я писала історію про Різдво, про дівчинку, яка росла без мами і тільки з татом, і в неї було дуже важке дитинство. І в одне Різдво її тато вирішив їй зробити приємний сюрприз, він її відвіз на лижний курорт, і вона відчула себе нарешті щасливою, і так таке Різдво змінило її життя. Вона була дуже сумною.
Дитячий письменник – післанництво Богом дане. Писати для дітей – священна служба, до неї треба вдягати ризи на себе. Катря Гриневичева. Українська письменниця, учениця Івана Франка, автор прози малої форми Катря Гриневичева прийшла в українську літературу за покликом серця, щоб самовіддано служити їй до кінця життя. Майстерність Гриневичевої виявляється, зокрема, в стилізації народної мови та в тонкій архівації лексики. Письменниця оживила історію, привертала увагу до тих історичних осіб та безіменних героїв, які в грізну добу будували свою державність, захищали її від ворожих нападів.
Ті джерела, які нуртують в нашому народі і які знаходять вияв у вашій творчості, засвідчують життєздатність нашого народу, що ми все це витримаємо. Великий шлях ви, от молоді переможці цього конкурсу Катрі Гриневичевої, лише зробили перший крок у літературу. Сподіваємось, що у велику літературу, у світ творчості. Всяка велика хода починається з першого кроку.
Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, мелодика, барви буття, сучасна художня, інтелектуальна і мислительська діяльність народу. Олександр Олесь. Конкурс допомагає відкрити актуальну літературу юних та талановитих письменників. Члени журі зізнаються, читати твори молодих учасників надзвичайно цікаво. Вони не переобтяжені негативом, як це часто буває у старшого покоління. Вони яскраві та оригінальні, та разом з тим у кожній роботі своя глибина.
Практично всі твори читає кожен член журі. Відбувається кілька досить напружених і захопливих засідань, тому що справді дуже приємно, що маємо навіть в такі, здавалося б, злі, недобрі і складні часи, маємо такі світлі промінчики надії, пов'язані, зрозуміло, і з дітьми, і з молоддю. І коли говорити про критерії, то тут ми маємо цілий комплекс тих ознак, за якими оцінюємо ці твори, починаючи від найбільш формальних, хоча також важливих, таких як грамотність, бо культура мовлення означає і культуру мислення, і закінчуючи творчою оригінальністю, самостійністю задуму, своєрідністю виконання, цікавими яскравими образами. Але в кожному разі кожен твір оцінюється як завершене мистецьке явище, і Власне, найбільш вдячними читачами є члени журі тоді, коли ми маємо справу із цікавими, живими і щирими особистостями наших учасників. Коли ми маємо твори такі, які виглядають трошки штучно, роблено, діти інколи намагаються здаватися дорослішими, мудрішими, досвідченішими, то ми також з усмішкою і приязню їх оцінюємо, але найцікавіше, коли ми відчуваємо цей щирий, яскравий, оригінальний дитячий голос. Маємо кілька вікових груп, власне, молодшу і старшу. І для старшої характерні такі типові мотиви: перше кохання, перші розчарування, багато такої юнацької ностальгії, смутку. А діти меншої вікової категорії, молодшої, вони такі більш безпосередні, вони пишуть казочки, пишуть про своє чудове дитинство, вигадують якісь історії цілком фантастичного іноді характеру, але вони в цій своїй наївності, вони також дуже щирі і приємні. Отже, теми варіюються, звичайно, хоча колись слушно спостерегли, що є загалом дві великих теми літератури – це любов і смерть в тих чи тих виявах. Дякувати Богу, що у цих учнівських ще творах домінує все-таки любов, а отже домінує надія. І я хотів би підкреслити, що, здавалося б, зараз такий період, коли не до літератури, не до таких конкурсів. Але життя має тривати, життя має продовжуватися. І коли ми маємо тих дітей, які рідним словом намагаються виразити свою душу, то це означає, що у нас є майбутнє і воно обов'язково буде.
Діти – то взагалі наше майбутнє. І такі конкурси потрібні, їх не те, що підтримувати, їх леліяти треба для того, щоб дитина не розчарувалася. Бо колись ми були дітьми, ми теж посилали кудись свої твори. І дуже було важливо ту дитину побачити, щоб не знігнорував ніхто. І кожного конкурсанта ми намагалися підтримати, бодай заохочувальним чином. Але для того, щоб якщо є в дитини іскра Божа, то це треба розвивати і це треба підносити. І якщо дитина наполеглива, то будуть з нею люди і стане вона направду справжнім письменником. А якщо це так забава, то вона і лишиться на рівні забави.
Цього року нагородження проходило, як і завжди, у рідному місті письменниці, у Винниках. Та в силу ситуації, яка склалася в країні, нагороджували учасників двох років – 2012 та 2013. Нагородження переможців конкурсу – це справжнє свято прозового слова, української пісні, танцю та культури. Окрім церемонії нагородження, усі учасники конкурсу та фіналісти мали змогу насолодитися ще й яскравою концертною програмою.
Ти ж мій отець, ти сотворив моє тіло, душу вдихнув, щоб вона за діточками боліла, душу вдихнув, щоб вона за діточками Боліла, де мої діти, скажи, доньки, сини і онуки, били їх та беркути, душі їм рвали і руки, серця їм рвали з грудей, тільки за те, що я мати, Боже, рятуй всіх дітей, щоб матерям не страждати, Боже, рятуй всіх дітей, щоб матерям не страждати.
З 10 по 30 листопада у загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладах Львівщини стартував уже сьомий конкурс молодих прозаїків імені Катрі Гриневичевої. Не пропустіть нагоди внести і свій маленький внесок у розвиток нової української літератури.
Львів останнім часом стає все більш європейським. Це стосується не лише інфраструктури чи інновацій, але й стилю життя. Все більше львів'ян пересідають на велосипеди.
Велосипед – особливо популярний транспорт серед студентства. Сьогодні в тренді їздити на навчання на двоколісному. Саме тому біля головного корпусу університету можна побачити молодих велосипедистів, які паркують свій екотранспорт ось на таких велостійках. Щоправда, чимало власників скаржаться через крадіжки їхніх велосипедів. Юрій також став жертвою злодіїв.
Вкрали в мене велосипед прямо з цієї стоянки біля головного корпусу Франка. І це була досить дивна ситуація, оскільки я відійшов буквально в магазин на 10 хвилин, повертаюся, а велосипеда я вже не застав на своєму місці. Я звертався до охорони, до начальника охорони, але ситуація така, що він мені категорично, категорично відповів, вони таким не займаються, і мені прийшлося ну, фактично залишитись нічим.
Якщо ж це власність міста, то чому не створити свій велопаркінг, аби уникнути крадіжок? Ще у травні цього року студенти університету зібрали майже 800 підписів на створення велопаркінгу у внутрішньому дворику. Заяву передали проректорові, який пообіцяв винести це питання на розгляд ректорату. Через півроку студенти знову просять допомоги облаштувати університетський велопаркінг. Затримку в цій справі пояснює екс-голова студентського уряду Роман Яцикович.
Щодо внутрішнього дворику і підписів студентів, так, але ми знаємо, що в внутрішньому дворі буде робитися ремонт. Тобто після того, як зробиться ремонт, вже тоді можна встановлювати велостійки, відповідно з входом, з іншим, тобто оснащувати їх так, як є в європейських університетах.
Роман Яцикович також розповів про плани новообраного ректора щодо покращення умов паркування не лише біля головного корпусу.
З приходом нового ректора було поставлено нове завдання, те, що потрібні велопарковки для всіх корпусів університету.
Після призначення проректором Курляка Василя Юрійовича проректором з адміністративно-господарської роботи, ми звернулися до нього і напрацювали спільну програму, яка б забезпечила встановлення велостійок в всіх корпусах нашого університету. Тобто це є і на спортивному комплексі, і біля студмістечку, також в кожному корпусі, де було дано завдання головам студентських рад, які зараз напрацювали кількість потрібних велостійок, де потрібно їх встановити. Тобто, щоб це вже було зроблено відповідно до того, як зараз робиться в місті.
Сьогодні студенти просять адміністрацію університету посприяти в облаштуванні безпечного велопаркінгу у внутрішньому дворі та біля інших корпусів університету. А поки що студенти ризикують позбутися своїх двоколісних, паркуючи їх вже на сумнозвісних велостійках. Андрій Щудляк, Мар'ян Павлик, Франко ТВ.
До жіночого футболу львів'яни звикли і навіть встигли його полюбити. Після перемог на арені Львів національна жіноча збірна України наблизилась до історичного виходу на чемпіонат світу. Вже сьогодні Львову пророкують стати столицею жіночого футболу, і причин для цього безліч. Поки поля біля спорткомплексу пустують без хлопців, у залі тренується збірна дівчат Франкового університету з футзалу. Національна жіноча збірна України з футболу вже на фінішній прямій свого довгого шляху на чемпіонат світу. Натомість університетська збірна з футзалу тільки готується до початку нового сезону. Передсезонних зборів тут немає, проте від виснажливих тренувань дівчатам нікуди втекти. Наскільки виснажливі це тренування, зараз перевіримо. Набігавшись за м'ячем у квадраті, бажання щось перевіряти швидко зникло. А забити дівчині голкіперу також виявилось непросто. Тренується команда двічі на тиждень під керівництвом викладача Юрія Щепанського. За словами тренера, якщо в перші роки існування збірної набір у команду доводилося рекламувати, то зараз у цьому потреби немає. Охочих студенток достатньо. Ось так ми і наблизились до найцікавішого запитання: чому дівчата починають грати у футзал?
Тому що брала приклад свого брата-футболіста.
Одного разу тато привів мене на футбольний матч Карпат. Мені сподобався цей матч, і я справді зрозуміла, що це моє життя.
Хлопець, який мені дуже подобався, грав в футбол, і через це я вирішила зайнятися цим видом спорту, <laughs> щоб йому сподобатись.
Я зростала в товаристві старших братів, які захоплювалися саме цією грою, і саме вони привели мені любов до цього такого зовсім не жіночого виду спорту.
Записуватися на секцію футзалу чи ні? Сумніватися не варто, треба просто йти на перше тренування.
Ви бачите, що яка популярність, повний зал дівчат, хтось вчиться, хтось вже дуже добре грає. Є досвідчені з серйозною підготовкою, які грали. Ну, не в командах майстрів, але на рівні такому обласному, десь українському. Є такі, що приходять, хочуть вчитися. Ми беремо всіх, дивимося, визначаємо перспективу.
Двері команди відчинені насамперед перед досвідченими гравцями. Зокрема, йдеться про тих, хто раніше серйозно займався великим футболом. Команда виборює нагороди. Про дівчат навіть пише місцева преса. А нещодавно у збірної з'явився новий комплект ігрової форми. Усе, як і належить перед стартом сезону.
У рамках універсіади Львівщини з футзалу серед жіночих команд наша збірна 3 роки поспіль посідала третє місце. Минулого року вдалося піднятися на другу сходинку. Схоже, настав уже час виборювати золото. Чи не так, дівчата? Дмитро Плахта, Юрій Мельник, Франко ТІВІ.
Кожен день дарує нам тисячі різних можливостей. Можливість почати все спочатку, дізнатися щось нового, відкрити в собі нові таланти. Тож не опускайте свої шанси, відкривайте в собі щось нове, дізнавайтеся, вчіться, читайте, навчайтеся.